Північна Корея може направити додаткові війська в Росію для війни проти України. Також Пхеньян продовжує постачати зброю окупантам, повідомляє південнокорейська розвідка. У відомстві вважають, що у серпні окупанти можуть готувати новий масштабний наступ на фронті. Чи достатньо зараз в росіян сил та засобів, щоб досягнути успіхів на передовій? Та які території вони можуть спробувати захопити? Давайте поцікавимося в кропивничан. Як думаєте, якщо Росія піде в наступ, які території вона зараз захоче захопити?
Ну, напевно, найближче до тих, що вже захопила. Так що, але я думаю, все стане на свої місця. Єдине, про що я знаю, що ми переможемо, але справа часу, тому що з нашим народом інакше бути не може. Я навіть це не обговорюю.
Які території захочуть захопити росіяни, як гадаєте?
Запоріжжя, Дніпро, Дніпро. Ну і у них же ж є, як то кажуть, Донецьк і Луганськ до кінця дожати. Ну, думаю, що там не буде нічого. Цього потенціалу у них немає, тим паче ще економіка стрімко летить вниз, і вони мають надію, що Пухляк Кім дасть їм цю, це м'ясо, будемо так казати. Ну, думаю, що у нього розуму хватає, він вже бачив, що вони тут гинуть, як і росіяни, пачками, їм буде гаплик.
Корейців посилати не знаю, не мають, у них уже там розбрат почався. В їхніх головах матінко рідна що, чого вони хочуть, та увесь світ захопити.
Ну, я не думаю, що настільки це буде м, така м, критична для нас операція їхня. Десь щось б- буде, може. Ну. Дай Бог нашим військовим, щоб все вони оце відбили.
Як гадаєте, які території вони захочуть захопити?
Ну, я думаю, це ж Запорізька область, е, Херсонська, це ж їхня така мрія дуже велика. Може, і, і вони і Дніпропетровськ, мабуть, хочуть.
Є на це шанси?
Ну, я думаю, ні. Ну, вже три роки якби більше ми тримаємось.
У Росії немає можливостей, я так думаю.
Я думаю, що ні, тому, тому що Україна таки ж бореться і вона все ж таки переможе.
Які території захочуть захопити росіяни, як гадаєте?
Ну, навірно, ближлежащі до морів, щоб їм доступ якийсь був до моря. Ті, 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 що розбиті вже геть, тільки навіщо вони їм?
Я думаю, що є. У них дуже сильне В П К.
М, Плюс допомога той самої Північної Кореї, Китаю і третіх країн, такі як Іран, Індія.
Які території вона захоче захопити зараз?
Продовжувати наступ на Запорізькому напрямку, щоб перерізати Дніпро, вийти на Херсонську область, Донецьку взяти повністю, закрити Покровськ, Слов'янськ, Краматорськ. Ну і намагатися це Харків і Суми.
Як оціните шанси?
Буде важко, але будемо старатись витримати.
На Кіровоградщині благодійники придбали спеціальне обладнання дітям з особливими освітніми потребами, спортивний інвентар для фізичної реабілітації, робототехніку, конструктор Лего, мультимедійні гаджети та ігрові набори для навчання отримали п'ять інклюзивно-ресурсних центрів у Кропивницькому, Олександрії та Новоукраїнці. Устаткування під час індивідуальних занять з малечою будуть використовувати логопеди, психологи та реабілітологи. Воно має допомогти дітям поліпшити моторику тіла та вимову, краще формулювати думки, а також розвивати творчі здібності. Все устаткування закупили коштом фонду ЮНІСЕФ у рамках проєкту «Підсилення спроможності систем інклюзивної освіти», який на території Кіровоградської та Полтавської областей реалізує громадська організація «Нова Юнайтед».
Дуже багатьом дітям, як дошкільного віку, так і початкової школи, є складним визначити рід іменника. Завдяки такій грі наші діти мають можливість запам'ятати: воно сонечко, тобто який це рід середній, він хлопчик, чоловічий рід, і вона дівчинка. Вони використовують фішки. Наприклад, ми бачимо фішку велосипед. Якого роду велосипед? Чий, так? Він хлопчик, кладемо у коробочку, тут є контейнер спеціальний.
У нас проект декілька компонентів складається. Це, по-перше, навчання для фахівців І Р Ц будуть проводитися. Потім другий компонент – це навчання для вчителів і асистентів вчителів загальноосвітніх шкіл, в яких є інклюзивні класи. Матеріальна складова для посилення роботи І Р Ц. І головний компонент, як ми вважаємо, це підготовка цільових програм у наших пілотних містах у двох областях. Це підготовка програм розвитку інклюзивної освіти міста.
Це дійсно ті актуальні засоби і методи, з яким, якими будуть працювати з нашими дітками фахівці із інклюзивно-ресурсних центрів. Адже саме самі фахівці підбирали це обладнання в межах визначеного бюджету для того, щоб поліпшити якість роботи зі своїми вихованцями. Зараз інклюзивна освіта дуже важлива для українців, адже ми маємо забезпечити право кожної дитини на якісну, гарну освіту і зростання в відкритому освітньому середовищі.
Смачно, проте збалансовано і корисно. Кухарі освітніх закладів Кропивницького вчилися готувати сучасні страви для школярів. Навчалися у регіональному центрі професійної освіти Єгорова. Курс тривав п'ять тижнів. По завершенню слухачі отримали сертифікати, а відзначили випуск дегустаційним фуршетом із десертів та напоїв, які, власне, й вчилися готувати для учнів. Сам курс складався із теоретичної та практичної частин. Зокрема, слухачів ознайомили з основними тенденціями щодо вимог у харчуванні дітей, складанні меню, новими видами високотехнологічного устаткування. Окремим блоком відпрацювали новітні технології в приготуванні та культуру подачі страв. Акцент усього навчання був на здоровому харчуванні. Відпрацьовували приготування страв за техкартами Євгена Клопотенка. Свої фахові навички покращили п'ятдесят шість кухарів із тридцяти чотирьох шкіл Кропивницького та ще майже півтори сотні кухарів з усіх громад області. Кажуть, реформа в шкільному харчуванні, яка наразі впроваджується, назріла вже давно, адже, по суті, в їдальнях нічого не мінялося півстоліття.
І теоретично, і практично ми налаштовували кухарів освітніх закладів на те, що харчування має бути якісним і збалансованим. Відповідна калорійність має бути, повне дотримання санітарно-гігієнічних вимог. Буквально на кожному занятті ми говоримо про те, що компенсувати смак солі і цукру можна за допомогою спецій.
Окрема увага була для зменшення в стравах кількість солі, цукру та жирів, тому що велика кількість впливає на здоров'я дітей, звичайно. За новими нормами санітарного регламенту і за постановою триста п'ятою, яка нам регламентує зменшення для корисного збалансованого харчування, ми в цих стравах зменшували цю кількість відповідно технологічних карток.
Для себе ми відкрили нові страви, які впроваджуються в школах, в їдальнях шкільних по Євгену, Євгену Клопотенка. Сьогодні ми презентуємо таку страву, називається вона блан-манже з ягідним кюлі, компот варили сьогодні із свіжих ягід з м'ятою. Ще навчилися готувати страви такі, як паста з зеленого горошку з буряком із е, зернятками соняшника. Ще навчились готувати суп вішісуаз, е, сочевиця з овочами, риба запечена з соусом бешамель.
і е, твердим сиром.
Це важливо, тому що зараз відбувається реформа харчування, і важливо, щоб наші діти вживали здорову їжу. І враховуючи те, що матеріально-технічна база управління освіти і закладів освіти оновлюється, в цьому році п'ять харчоблоків у нас ремонтується і будуть запущені з новим обладнанням, інноваційним, професійним, і на ньому також потрібно вміти працювати. В центрі професійної освіти є лабораторії кулінарні, в яких також є нове сучасне обладнання, яке налаштоване на те, щоб підвищувати кваліфікацію наших кухарів.
Є місто, яке я бачу у вісні. Персональну виставку картин під такою назвою художника з Кіровоградщини Геннадія Горбунова відкрили в музеї мистецтв у Кропивницькому. Експозиція налічує більше півтори сотні полотен. Це переважно натюрморти та пейзажі з привабливими краєвидами Одеси. Як розповідає автор, мистецтво йому полюбилося ще змалечку. Задатки художника проявилися саме в Кропивницькому, куди він переїхав разом із батьками у чотири роки. Тут Геннадій Горбунов спочатку відвідував гурток образотворчого мистецтва, згодом навчався в дитячо-юнацькому центрі творчості, брав участь у мистецьких конкурсах та виставках. Вже студентом перебрався до Одеси, де закінчив тамтешнє художнє училище і став професійним митцем. За свою творчу кар'єру художник створив чимало унікальних полотен і здобув визнання не лише в Україні, а й за кордоном. Його роботи експонувалися в Японії, США, Австралії, Нідерландах, Німеччині, Ізраїлі та інших державах світу. Колекція картин Геннадія Горбунова, присвячених Одесі, надалі зберігатиметься у фондах Музею мистецтв.
Це місто Одеси, натюрморти, пейзажі міста Одеси. Молдаванка, Пересип, спуск в центрі міста, драбини всякі, там будинки, деякі з натури, деякі по, по малюнку.
Всі ці картини увійдуть до фондів музею мистецтва, адже художник прийняв рішення подарувати своє надбання мистецьке місту, в якому він провів своє дитинство, свої юні роки, і подарував місту своє мистецтво. То ми дуже вдячні і ми запрошуємо відвідувачів обов'язково зайти, відвідати цю прекрасну виставку, де зображена наша Одеса.